Микола Вінграновський, вірш Київ, розповідає учениця 11-го в класу Миколаївського ліцею No55, Зюкіна Юлія. На срібнім березі Дніпра слов'янства золота столице, світанку мови і добра, вікно у світ, стооке і столице. Всі сто століть у скрути й жалі, під небозвіддям згрозеної днини. Ти водиш серцем нашим мужні кораблі. З вітрилами на щоглі України, духовна міро нації Дніпра, високий воїн з мозольними руками, та смерть стара, неправда та стара, що тихомудро жерла нас віками. Проклята, проклята, погибла, не гребе. Ми більш не покручі, не блазні, не лакузи. І вільний дух, і вільних дум союзи сьогодні наш заколостили герб. Василь Симоненко, лебеді материнства. Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани, зорі сургучеві, Заглядає в шибу казка сивими очима. Материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи, до саду, не вертай до хати, не пущу тебе, колиску, синову, гойдати. Припливайте до колиски лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі синові підмії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сугір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою. Приспадні тривоги, у хмільні смеркання мавки чорноброві, ждатимуть твоєї ніжності й любові, буде тебе кликать у сади зелені, хлопці, чорночубих, диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину. Вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата. Та не можна рідну матір вибирати, за тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, Тувою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі. Вибирати сину вибрати не можна тільки батьківщину.